Добрий день, шановні десятикласники. Сьогодні ми розберемо з вами два питання. Це теореми про проєкцію точки. Перша теорема звучить так. Якщо точка, яка не лежить в площині многокутника, рівно віддалена від вершин цього многокутника, то вона проєктується в центр описаного кола цього многокутника. Розглянемо, наприклад, в ролі многокутника трикутник АБЦ. Але це не обов'язково. І точка С, яка не лежить в площині трикутника, яка рівно віддалена від вершин. Тобто відрізки СА, СБ, СС рівні. Відрізки СА, СБ, СС є похилими на площину АБЦ, до площини АБЦ. Нехай СО перпендикуляр опущений з точки С на площину АБЦ. Тоді ОА, ОБ, ОС відповідно проекції похилих СА, СБ, СС на площину трикутника. І оскільки відомо, що похилі СА, СБ, СС рівні, то тоді з рівності похилих випливає рівність проекції. Так само, якщо відрізки СА, СБ, СС, оці похилі, утворюють з площиною АБЦ однакові кути, а це кут між похилою проекцією, кут САО, СБО і СО. І якщо похилі рівні, то і кути САО, СБО, ССО рівні і навпаки. Це випливає з того, що трикутники СОА, СОБ, СОЦ прямокутні і рівні. Так. Тоді ОА дорівнює ОБ дорівнює ОЦ, значить точка О є центром описаного кола, в даному випадку трикутника, можливо многокутника, а ОА, ОБ, ОЦ радіуси цього кола. І от вам потрібно вміти в різних випадках, особливо для трикутника, вміти знаходити радіус описаного кола. Я нагадаю, що R дорівнює А для трикутника АБЦ на 4S, S площа трикутника. Є теорема синусів. Сторона поділити на синус протилежного кута дорівнює друга сторона поділити на синус протилежного кута, дорівнює третя сторона на синус протилежного кута, дорівнює 2r. Це мова йде про довільний трикутник.
В прямокутному трикутнику радіус дорівнює половині гіпотенузи. Ну, а в правильному трикутнику радіус дорівнює А корінь із 3 на 3, де А сторона трикутника. Значить, ми розв'яжемо таку задачу. Якраз у нас буде не трикутник АБЦ, а трапеція. В рівнобічній трапеції основи дорівнюють 21,9, висота 8. Висота 8. В рівнобічній трапеції накреслимо її, цю трапецію окремо. 21,9, висота дорівнює BH дорівнює 8. Точка М з'єднана з вершинами трапеції А, Б, С і Д, і відрізки МА, МБ, МС, МД утворюють з площиною трапеції кути 60 градусів. Кути 60 градусів. Знайти відстань від точки М до площини трапеції. Значить, ми креслимо цей рисунок. Рівнобічну трапецію ми не зображимо рівнобічною. Тепер, оскільки МА, якої М ще немає точки, МБ, МС, МД, утворюють з площиною трапеції однакові кути, то М проєктується в центр описаного кола цієї трапеції. От візьмемо тут якусь точку О, так? І отак от з'єднаємо. О – центр описаного кола, і оцей відрізок, один із відрізків достатньо. ОА – радіус цього кола. А кут 60 градусів, ось він. Кут МАО, кут між похилою та її проекцією АО. Так? Значить, нам потрібно знайти, звичайно, МО. Для цього достатньо в трикутнику МОА ще знайти катет АО, тобто для трапеції це радіус описаного кола. Як для трапеції знайти радіус описаного кола? Формул таких загальних для трапеції немає, але ми візьмемо, проведемо діагональ, зрозуміємо, от проведемо це коло, так?
Навіть не будемо ставити точку О. І зрозуміємо, що радіус описаного кола цієї трапеції – це все одно, що радіус описаного кола трикутника АБД. Бо точки А, Б і Д лежать на колі. А для трикутника я вам написав тільки що формулу АБЦ на 4С. Значить, для трикутника АБД це буде добуток АБ на БД на АД поділити на 4С трикутника АБД. Ну і почнемо знаходити елементи цього дробу. Перше. Площа трикутника АБД. Це площа любого трикутника. Це половина добутка основи АД на висоту BH. Ми підставляємо значення 1 друга 21 на 8 і виходить 84. Значить, площа трикутника АБД знайдена. Далі нам треба знайти ще АБ і БД. Для цього ми повинні знати ще з курсу 8-9 класу, що якщо з вершини тупого кута рівнобічної трапеції проведена висота BH, то вона поділяє більшу основу на два відрізки. Менший з них AH дорівнює піврізниці основ. Ну, давайте обчислимо. 21 мінус 9 поділити на 2. І виходить 6. Ну, вже HD можна від 21 відняти 6, а можна знати і треба знати, що АД плюс БЦ поділити на 2. Це якісний факт, який потрібно знати вам. Можна, ще раз кажу, 21 відняти 6 буде 15, а можна 21 плюс 9 поділити на 2 і таким чином буде 15. Ставимо 15. Після цього, за теоремою Піфагора з трикутника ABH і трикутника BHD знайдемо АБ і БД. АБ в квадраті. Одразу в числа поставити 6 і 8. 6 в квадраті плюс 8 в квадраті виходить 100, АБ дорівнює 10.
З трикутника BHD BD в квадраті дорівнює 15 в квадраті плюс 8 в квадраті. 225 плюс 64 виходить 289. І БД дорівнює таким чином корінь з 289, тобто 17. Ставимо 17. Далі. Тепер нам потрібно знайти радіус описаного кола трапеції ABCD, тобто трикутника АБД. По формулі АБЦ на 4С я їх вже в позначеннях цього рисунка писав. Я ще раз перепишу. АБ помножити на БД, помножити на АД, поділити 4С трикутника АБД. Це є і радіус кола і трикутника АБД, і трапеція АБЦД. Оцей радіус ОА. Ну, давайте його тут напишемо. ОА. Після цього ми починаємо підставляти АБ 10, БД 17, АД 21, 4 помножити 84. Значить, ми беремо, скорочуємо тут на 21. І ще скорочуємо четвірку і десятку на 2, 5, 2. І у нас виходить 17 помножити на 5, це 85 восьмих. 85 восьмих. Ну і нарешті ми переходимо до другого рисунка і знаходимо відстань від точки М до площини трапеції, тобто відрізок МО. З трикутника МОА складаємо відношення МО, невідомий катет, на відомий катет АО вже, який дорівнює 85 восьмих. Це тангенс кута МАО. Відношення протилежного катета до прилеглого катета. Таким чином, МО на 85 восьмих дорівнює тангенс 60 градусів, це корінь із 3. І звідси МО дорівнює 85 корінь із 3 поділити на 8. От продемонстровано використання першої теореми про проекцію точки. Тепер друга теорема. Друга теорема про проєкцію точки.
Якщо точка, яка проєктується всередину многокутника, рівно віддалена від його сторін, то вона проєктується в центр вписаного кола цього многокутника. От розглянемо знову трикутник. Хай у нас є точка S. І хай вона проєктується в точку І, хай це буде, так, яка лежить всередині трикутника. І вона рівно віддалена від сторін трикутника. Давайте побудуємо відстань від точки S до сторони АС. Для цього треба пригадати той план побудови. Ви проєктуєте точку S на площину трикутника. Отримаєте точку І. Після цього ви проводите перпендикуляр І Б1 на АС. З'єднуєте S і B1. S і B1. І тоді SB1. Стандартне пояснення SB1 похила на АБЦ і B1 її проекція. І B1 перпендикулярно проведена АС. Значить, проєкція похилої перпендикулярно прямій АС в площині трикутника АБЦ, значить, і сама похила, і B1 також перпендикулярно площині прямій АС. Тобто відрізок СБ1 є відстанню від точки С до прямої АС. Так само ви робите вже другий і третій раз повторювати не будемо. Проводимо і А1 перпендикулярно БЦ, з'єднуємо СА1 і ІА1 теж будуть перпендикулярні БЦ. Так само робимо тут. Хай буде ІЦ1 перпендикулярно АБ. З'єднуємо С і С1, і тоді СС1 перпендикулярно АБ.
Значить, якщо у вас відомо, що SB1, SA1 і SC1 рівні, то проєкції і B1, і A1, і C1 також рівні. І тоді відрізки і А1, і Б1, і С1, так як вони рівні, там мало того, вони ще перпендикулярні до сторін, так? І з цього випливає, що точка І – центр вписаного кола. От приблизно це виглядає от так. Не дуже, можливо, красиво, але вписане коло. Значить, І центр вписаного кола, а відрізки і А1, і Б1, і С1 радіуси цього кола. Радіуси, вони позначаються в геометрії R маленькі. І А1, і Б1, і С1 радіуси цього кола. Ну і для радіуса вписаного кола є теж ряд формул. Для загального трикутника це площа поділити на півпериметр. Для прямокутного трикутника сума катетів відняти гіпотенузу поділити на 2. Для рівностороннього трикутника А корінь із 3 поділити на 6. А корінь із 3 поділити на 6. Значить, розв'яжемо таку задачу. В прямокутному трикутнику катети дорівнюють 6 і 8. Точка М, яка не лежить в площині трикутника, проєктується всередину трикутника, і рівновіддалена від його сторін на відстань корінь із 5. На відстань корінь із 5. Знайти відстань від цієї точки до площини трикутника. От ми спочатку креслимо прямокутний трикутник. АБЦ. 6, 8. Точка М, яка не лежить в площині цього многокутника, трикутника, проєктується всередину цього трикутника і рівновіддалена від його сторін. За останньою теоремою, так, другою теоремою про проєкцію точки, значить, вона проєктується в центр вписаного кола. От візьмемо точку І, центр вписаного кола, проведемо це коло. Так.
Ну і от, значить, хай це буде А1, так, Б1, С1. А тепер накреслимо рисунок разом з точкою М. Ну от нехай А, С, Б. Так. Ставимо тут точку І. Проводимо перпендикуляр МІ, так, який треба буде знайти. І вам треба знайти оцей перпендикуляр. А сказано, що точка М рівно віддалена від сторін трикутника на відстань корінь із 5. От дивіться ще, давайте побудуємо перпендикуляр, наприклад, на BC. Перпендикуляр на BC тут і А1, він паралельний АС, значить паралельність треба зберегти. І от так от з'єднати. Нам достатньо одного перпендикуляра. І от у вас оцей відрізок по умові корінь із 5, відстань від точки М до сторони BC. А треба знайти МА1. Попередньо треба знайти відрізок ІА1, який є радіусом. Знаходимо гіпотенузу. Ми в попередній задачі вже знаходили гіпотенузу 10. А тепер радіус, тобто ІА1. Так? Для прямокутного трикутника я вам тільки що написав, що це сума катетів. Відняти гіпотенузу, поділити на 2. І у вас виходить 2. Так. Ставимо сюди 2. І тепер з трикутника МІА1 ви знаходите за теоремою Піфагора МІ. Це МІ, корінь квадратний із квадрата гіпотенузи корінь із 5 в квадраті, відняти квадрат катета. І виходить після обчислень одиниці. Значить, відстань від точки М до площини трикутника виходить МА1. Виходить 1. Ну, зазначу, що от говорити, що точка М, яка проєктується всередину многокутника, треба тільки у випадку трикутника. Якщо у вас многокутник не трикутник, а чотирикутник, п'ятикутник, можна не додати цього. Значить, якщо у вас друга теорема про проєкцію читається так. Якщо точка М, яка не лежить в площині многокутника, проєктується всередину многокутника і рівновіддалена від його сторін, то вона проєктується в центр вписаного кола. Для випадка 4, 5 і так далі кутника, фраза, яка проєктується всередину многокутника, не потрібна. Там теорема читається так. Якщо точка, яка не лежить в площині многокутника, Рівновіддалена від його сторін, я мовою веду ще раз, для чотирикутника, п'ятикутника і так далі, то вона проєктується в центр вписаного кола цього многокутника. Це все, що я хотів вам розказати. До побачення.